Всім привіт та доброго здоров'я! На моєму каналі вже є один рецепт рулетиків зі згущеним молоком. Пропоную вам ще один дуже цікавий рецепт. Маю надію, що він вам сподобається. Живі дріжджі засипаємо цукром, перемішуємо та залишаємо. В глибоку миску вливаємо теплу воду, тепле молоко. Додаємо два яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Тепер вершкове масло злегка розтоплене, трішки солі, як завжди ванільний цукор, сметану та дріжджі, ось які вони стали. Залишилося додати пів столової ложки оцту та гарненько перемішати. Частинами вводимо просіяне борошно. Коли ложкою стає замішувати важко, додаємо столову ложку олії та збираємо всі крихти. Викладаємо тісто на підготовлену робочу поверхню, яка притрушена борошном. Гарненько обвалюємо тісто та починаємо вимішувати не менше семи хвилин, щоб тісто було м'якеньким, ніжним та гладеньким. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, зверху також трішки змащуємо, накриваємо, залишаємо на годинку. Дивіться, як воно підійшло. Пористе, ніжне, м'якеньке. Скачуємо жгут, ділимо його на вісім частин. Кожну частинку округляємо, накриваємо та залишаємо хвилин на десять, хай відпочине. Потім розкачуємо пласт з кожної кульки. Викладаємо цей пласт на тарілку, притрушену борошном. Змащуємо вершковим м'якеньким маслом і так далі, допоки не закінчаться всі кульки. Верхній шар, звичайно, не змащуємо. Накриваємо харчовою плівкою і в морозилку на півгодини. Цікаво, що в морозилці тісто також підійшло за ці півгодини. Тепер розкачуємо тонкий пласт, розрізаємо на смужки, потім ще наполовину ці смужки і кожну смужку ділимо на два трикутнички. Ширший край трішки надрізаємо, викладаємо начинку та скручуємо рулетик. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо, залишаємо на півгодинки. Потім змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Даємо підсохнути, за цей час нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів, випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. Гляньте, які вони апетитні, духмяні, золотаві. А яка цікава в них структура, ви тільки подивіться.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!